Я Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор, стратег, футуролог, бізнесмен. Моя ключова місія – єднати. Єднати аналітичні центри, експертів в різних сферах, громадських активістів, підприємців, державні інституції для модернізації України, для створення стратегії розвитку нашої країни і втілення цієї стратегії. Як підприємець я інвестую в технологічні стартапи, є партнером компанії «Інвестудіо», яка займається інвестуванням в різних сферах, в різних галузях і технологізацію процесу інвестування. Я є партнером Advanter Health. Ми цифровізуємо медицину в Україні і реалізуємо справжній health. Я є партнером, засновником бізнес-спільноти Board, яка вже стала міжнародною і найбільшою бізнес-спільнотою власників бізнесу українців. Основа мого бізнесу – це Advanter Group, стратегічний консалтинговий центр, в якому є брендинговий підрозділ, маркетингові дослідження, стратегії для бізнесу, стратегії проривів. І цього року Advanterу вже тридцять років. Також я очолюю Центр соціальних змін поведінкової економіки, що є синктенком для створення соціальних і економічних політик в країні. І Kyiv Foresight Foundation, який реалізує проекти галузеві форсайти, форсайти для країни і форсайти для світу. Моя ключова задача на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це допомогти громадянському суспільству, ветеранським спільнотам, бізнесу, активістам по всій країні знайти порозуміння і почати ставати суб'єктом, замовником державних політик, змусити державу розвивати інклюзивний підхід для розвитку, для формування стратегій, втілення їх і реалізації української візії. Найпривабливіша країна в світі для реалізації ідей, творів, проєктів, людиноцентрична держава з відповідальними громадянами і безпечним середовищем. Я Андрій Длігач, радий співдіяти з вами.